Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от чохли. Ми виготовляємо це до сидіння виробництва Нідерланди EBLO. Багато хто з вас вже придбав таке сидіння або планує придбати. Це у нас от без механізму сидіння, нижня, верхня подушка, ну тобто от верхня частина сидіння. Ми приміряли оці чохли. Тобто тут йде чохол на підголовник. Отаким чином він мотузкою закріплюється і дуже так приємно виглядає, приємний на дотик, така приємна тканина. Напис МТЗОК у нас на спинці, у нас також напис МТЗОК. Отак воно все садиться, все обтягується. Так само, дивіться, тут мотузкою воно все витягується знизу. Зі зворотньої сторони отак воно виглядає. Тут у нас кишеня є, покласти щось там, дрібнички якісь або документи. І так само мотузкою воно утягується тут все і тримається. Друзі, отакі от отвори тут, ну, краще або паяльником, або цигаркою, хто палить, щоб воно потім не розпускалося, воно тканина синтетика, воно буде тримати, якщо буде припалене. Отакий комплект, воно комплектом продається на спинку сидіння, на низ сидіння і на підголовник. Це у нас вартість такого комплекту 1000 гривень. Кольори у нас в асортименті, тобто ви бачили, я вам показував синенький, є отакого сірого кольору, отаке це у нас беж і червоного кольору. Друзі, можете обирати, замовляти. Хочу вам нагадати, що є у нас можливість відправлення України, Балтії та Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками Сергій там та Міндаугас. І є можливість працювати з ПДВ. Якщо вам треба так, то звертайтеся, будь ласка, для замовлень номер в закріпленому коментарі або в описі під відео. Друзі, дякую вам за перегляди. На все добре.